Тор.
Всем привет, дорогие друзья! Сегодня у нас в гостях Чурка-резатель. И сегодня мы делаем анбоксинг посылки из Тему.
Приступаем.
Э, С нами оператор Тимур. Санечка, снимаешь?
Конечно.
Ты правда
Єбаний Клементіно жердосив, якого пузо звисає аж до Єгипта. Що ж?
Бо Израилю ебанул.
Начнем. Вони узнали мої, сука, дані в телефоні, підараси, блядь.
ТЦКшники.
Но ми не будемо унивати. Сейчас.
Да давай режь этого кефира, дай мне его.
Да почекайте.
Зберегти форму треба.
Да. Для начала мы откроем цю херню. Ригун, блядь.
<laughs> Регуль.
Давай, давай я прискрою, давай скрою.
Та почекайте.
Давай режь, режь этого кефира. Пока теплый.
А чому тільки про кефір, ісламіст йобаний?
Що я, по-моєму, чуть-чуть перерізав.
Нормально.
Чуть-чуть перерізав.
І так.
Так, он уже...
Так, що там?
Что это?
Бутылка?
Гум-гум-гум. Хто це у нас? Ого, ебать.
<laughs> От тему.
Нихуя себе.
Тему ебать, нахуй.
Що, реально тему?
Кормить нахуй.
Да.
А що там?
Мы имеем цем, мы имеем цем.
А це відкрий, що це?
Я не хочу иметь бутылку, блядь.
Откроем сейчас. Це... Очки, ебать.
<laughs>
Блядь, що це за пиздец, що воно таке нахуй?
Типа, тут тайно дергаю.
Тайно дергаю, да.
Короче.
По размеру нихуя собі, блядь.
Штирило нахуй.
Розвички натянув.
Ебать нахуй. На, по- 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 попробуй, блядь.
Ебать нахуй. А що ли так штири нахуй?
<laughs> Я не ебу, блядь.
У мене як будто очі в крові, блядь.
А ну дай сюди.
Сука.
Да я тобі в очі хотів їбнути. Це був би топ-ефект нахуй.
Да що ви гоните, нормально.
А можна я в них буду останусь? Я хочу, блядь, нові ощущения попробовать.
Ну давай, попробуй новые ощущения.
Ну, вообще, кстати, непогані.
Ну ебать пиздец, конечно, эфир, блядь.
Дальше у нас мамина спрей, спрей для олії.
Так. Дивися.
Ой, блядь. Сейчас, секунду.
Бля.
Тему кормить.
Кормить.
Да. Блядь, блядь.
Бля.
Ай, затопило!
Закрий його, Клементину. Закрий його. Ай, затопило.
Так, ладно, давай тоді так сделаем.
Тепер тебе солодка срака.
Сладкий зад.
Клементино у нас тепер став. Тайна дернул у нас Клементино став. Ну, справний.
Давай живчика зальємо, провіримо,
Не, йди нахуй.
Не надо.
блядь.
В нього він предназначений для олії.
Моя же рука вся липка.
Блядь, у нас руки липкі ми, блядь, як всі нахуй.
Дальше.
Ми со мною пиздец матері, блядь.
Гачечок для наушників.
Да, покажи.
Да.
Дай сюди ці, блядь, нау- наушники.
Наушники.
<laughs> Очечі, блядь.
Це Bluetooth чи не Bluetooth? Тайно дернув.
Тайно дернув. Так от їх надо.
Якесь гувно.
Блядь. Бля, ти, а, а як ти положив нахуй?
Ти ж, по-моєму, ти, по-моєму, трохи інцест.
Як рагуль нахуй.
Інцест.
Очки нормально положи.
Сейчас.
Що ти як рагуль, блядь?
Секунду.
Ти що, дьоган, переверни їх просто.
Та я їх сховати хочу.
Блядь. Дирка узі, узенька дуже. Дирка узенька.
Давай не розтягуй відео, у мене якби пам'ять не железна.
<laughs> А яка вона у тебе?
<laughs>
Резинова.
Та ти що? Чесно? Да.
Ммм.
Гувно.
Джотаро. Ніхуя, ніхуя він, конечно.
А... Ну, гачечок для наушників.
Бля, що за, що Джотаро, що у нього з їбалом, блядь? Чо він як, чо він як ча, тайно дернув, блядь?
Нормально у нього єбало. Нормально у нього єбало, блядь.
Не, ну вроде нормально. Як для вишивки, то вообще пойдет.
Ну, може, блядь, ну, блядь.
Ну вот. Дальше ебать.
О, їбать, це що таке, нахуй?
Весалка для наушників.
Блядь, що серйозно, нахуй?
Ну, у мене теж така стоїть, тільки у мене друга чуть-чуть.
Це, блядь, якийсь пиздец виглядає, ні?
Ну вот. Та для тебе все як пиздец
О!
Ну, побільше має.
виглядає. <laughs> Легендарочка нахуй.
Бой Салтав.
О, п'ятнадцятий рік, нахуй.
<laughs>
І...
Та що а, на арабській написано.
Да, нахуй.
Де нахуй? Ти що, єбанат?
А, показалось.
Інстаграм, блядь.
Інстаграм, блядь. Ой, ебать!
А тут уже да. Ебать.
Нормально.
А іврит є, нахуй.
<laughs> Рідна мова.
Рідна мова.
Р- Ридна мова Клементіну.
Даша Шевцова.
Солов'їна.
Словина.
Блядь. В фільмі Тарантіно.
Зачем ты открываешь?
Просто подивитися, ну.
Объективно параша. <laughs>
Охуел, блядь.
Непогано. Сойдет.
За нуль гривень непогано. Скільки, скільки це все
А чё за ноль гривень?
За тридцять.
коштувало?
тридцять.
А все це коштувало?
чотириста шістдесят сім.
Гривень.
Да.
Все це говно, окей. Оправдано, оправдано.
Дальше у нас
Половину звезд зламається через неділю.
Чи мінуси?
Що це?
галстук.
Бля.
Чорний просто галстук?
Да.
Ладно.
Який матеріал в нього?
Сейчас потрогаем.
Волоси девственники в тему.
Бля, він тепер. Він, кстати, ліпкий тепер.
<laughs> Да.
Він буде ліпкий тепер.
Клас. А ну дай. Ё-моё!
Бля.
Бля, якесь говно.
Сука.
What the
З відомих...
What the hell?
hell? Oh my god,
Oh my god, no
Гад.
no way, yeah, yeah.
way, yeah, yeah.
Чого це нахуй?
Ху, бля.
А чого воно як будто, блядь?
Хуба-буба.
А чого в нього як будто він, блядь, потний такий нахуй?
Потне, блядь. Ти його пердів, блядь.
Реально як будто... Як будто реально китайць, блядь, пробіжав сорок кілометрів нахуй в ньому і опотівся в ньому,
Печаль.
Пизда.
блядь.
Це перший факап поки що з всього.
Я думав там.
Не чіпай мене ним.
Ладно. Сука.
Липенький, тепленький, ну ти понимаешь, да?
Ладно.
Shut your fucking mouth.
Нехай.
Shut the fuck up, you fucking cunt.
Давай Джотаро будемо відкривати. Що ти мені того Джотаро мнеш, блядь?
Це все?
Це ще не все.
Це ні.
А що ще?
Великий Кіра Йошикаге.
А.
Бля, як його відкрити? Короче, похуй.
А ніяк нахуй.
Та зачем ти відкриваєш то?
Та похуй, хай буде.
Показати? Ну ладно, вот.
Подивилися вже. Вот, все класно, заебись.
Нихуево.
Мы не сидим сложа руки, да?
И вот Кіра Йошикаге. Вроде бы...
А це не фа... разве не...
Ну це вроді непогано, що даже.
Вроде бы, вроде має нормальним бути.
Ну глянем щас.
А ну.
Бля.
Не, факап.
Ну, не, ну, ну воно непогане.
Сука. Не, не, не нормально, нормально.
Да, воно нормально.
Норм...
Неплохо, неплохо.
Ну, нормальний факап.
Неплохо.
Не, не забудемося за тему, якби.
Нормально. Да, вот именно.
Тема!
То, що це китайці йобані. А!
Доїхали вже заебись.
<laughs> Глухонемые китайці в подвалах.
А ще щось є.
Сука. Ну галстук факап, реально. Я би лучше вже якийсь дорог.
Чорний, да.
За п'ятдесят гривень. Ну, а що я ожидав? Ну.
Можна тепер цього кафіра поріжу, блядь.
Кефіра? Ні, я ще маю його цей.
Скоро, очень скоро, кровь прольется морем.
Ай, блядь, долбоёб.
<laughs> Дай. Кефірські глотки.
Дітки ножа побачили.
Аля, Аля, погоди, а якщо його так скрутити, типа, короче, із...
Ти він ножика побачив перший раз.
Блять, в плен взяли, типа, нож.
Ні, йди нахуй.
Да сука. Не будеш я пальцем угрожати йому, блять, біля горла, нахуй.
Ну, а, і от ще таблеточки.
<laughs>
На цьому наше відео закінчується.
На цьому наше відео заканчується, да, і все.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Вау!